Каструлька. І це ще ж 27 головних уборів. В мене десь буде, ну, штук 15, може трохи більше. Плюс-мінус. Я тебе уїбу. <clears throat> Тому, скоріш за все, лук буде один, але побажання будуть різними. Це буде таке, знаєте, побажання, хештег ітоги, хештег цілі на 25-й рік. Що воно? Ну, блядь, ну що українцям можна бажати в 25-му році? Те ж саме, що і всі бажали в 24-му, це закінчення йобаної війни. Ну, типу, а що ще? По-моєму, це одне, що є саме актуальне, саме потрібне. І, ну, блядь, мене особисто не цікавить буквально ніщо, окрім цього. Тому хз. Я не думаю, що когось прям дуже сильно щось цікавить більше, ніж закінчення війни, якесь там умовне перемир'я і, блядь, трохи видихнути. Трохи видихнути і не боятися йти сьогодні в сраний маркетолп. Тож, яйця обов'язково миємо перед тим, як ставити варити. Тому це те, що я буду всім, власне, бажати. Ну і по класиці щастя, здоров'я. Але і щастя, і здоров'я, воно, мені здається, прийде якраз таки з миром, з закінченням війни, якщо це якось можливо. Не знаю, чи це можливо взагалі. Чи можна на це якось розраховувати, чи ні. Хз. Я якось, знаєте, раніше можна було сказати, що я песимістичний, завжди песимістично налаштований, т.д. і т.п. А зараз я б, мабуть, сказав, що я все ж таки фактичний реаліст. Да. І в моїй реальності те, що я бачу, я не бачу якоїсь можливості зупинки війни доти, доки це все знаходиться в тому стані, в якому знаходиться зараз.